Всім доброго-доброго ранку! Вітаю вас на своєму каналі Щоденник вимушених змін. У нас сьогодні неділя, і ми традиційно з вами підемо в гори. Так як погода сьогодні така класна, ми не поїхали в замок, сьогодні йдемо в гори. Ми приїхали на Кужніці. Це така відправна точка, де можна піти в різні сторони, на різні поляни і в різні гори. Ми ще не визначилися, куди саме підемо, але зараз по дорозі все буде ясно. Тому запрошуємо вас на прогулянку разом з нами, заварюйте каву і не забувайте ставити лайки, підтримувати канал для того, щоб більше людей могло побачити і помилуватися цими краєвидами, які ми тут показуємо. Всім гарного перегляду! Якщо що, то за моєю спиною ви бачите Носал. Ми туди вже піднімалися, на каналі є відео, тому я тут десь добавлю підсказочку, щоб ви могли подивитися, як там гарно. Починає капати дощ. Не знаю, куди ми дойдемо, але ми сьогодні приготувалися, взяли з собою дощовики. Я взяла з собою на ноги такі гетри. І Валік одівся тепло. Так що я думаю, що це нам не буде заважати.
О, кава.
Тут ми бачимо, вже бачите, відреставрували лавочки, відреставрували міст.
Буде видно з порівняння з минулим відео.
Да. Відреставрували міст. Зараз вам покажу, дуже класно реставрований. Там не було таких перил на минулому мості, а був просто міст. Тут стікає вода. І вже по традиції ми п'ємо в цій кав'ярні кофе. Каву. Каву п'ємо. Вона тут смачна і, в принципі, бадьорить нас. Ну, а поки Валік пішов замовляти нам каву, я тут трошки посиділа, сидю, то есть, дивлюся на людей, які теж прийшли відпочивати. Трохи піднімається вітер, і дощик трошки вже менший. Ну, він прям не сильно великий був, ну, трошки капає так. Ну, нас це сьогодні не засмучує, ми все рівно йдемо в гори.
Да, таке.
У мене руки трясуться, капець. Так, зробили новий місточок, і це все вилилося нам в нову ціну. Тепер один білет коштує 10 злотих, а два 20. І зараз я запитала у касира, чи можна мешканцям Закопаного заходити безкоштовно і що для цього потрібно. То вона сказала, що можна, але потрібно довод особистий, де написано, що ти тут настало проживаєш. Тому наступного разу візьмемо з собою і вже будемо заходити безкоштовно.
А ні. Хава.
Гонсеніцова. Так. Час 55, хотіли б піти на цю халу. Ну, не знаю, куди ми зараз підемо. Ідемо на халу тільки жовтим маршрутом, а не синім. Через долину Явожинки. Так, ось така дорога, це початок. Далі вже буду показувати, як ми будемо йти далі. Трохи так болото, ну нічого.
Трохи льод, трохи сніг.
Трохи льот. Ми сьогодні взяли з собою і раки, і все-все, що в нас є. Щоб, якщо що, то було у нас, не було екстрених ситуацій, а було все з собою. 12:00 ми вийшли, починаємо свій шлях о 12:00 і подивимося, скільки ми взагалі будемо йти. Указано на вказівнику час 55.
5 хвилин пройшли, дивіться, які гарні види. Зараз я вам покажу. Гори навкруги. І ми тут такі. Сонечко трошки виходить, ну дощик капає. Я б вже така, щоб тут сісти, тут є лавочки. Тут сісти, це просто дивитися. Може, щось кофе якесь випити. І все. Тут, мабуть, будуть крокуси. День добрий. Тут, мабуть, будуть крокуси. Трошки пізніше. А може, й не буде. Отакі полянки, як будто би будуть. Ні? Не будуть? Ось така дорога у нас.
Там, де крокуси, там трава не тронута.
Там, мабуть, то огоражено, щоб там навіть не ходили люди, да? Там, де крокуси, да? Куди ми знову зайшли, Ваня? Куди ти мене завів? Скажи, пожалуйста. Опять якась багнюка. Це що, гори? Я хотіла в гори, на красиву полянку. Знову непонятно що. Дійшли до снігу. Не могло такого бути, щоб ми не дійшли до снігу. Він, звісно, такий тут підтає. Ну, що робити? Вітер. Вітер то холодно, то жарко, непонятно, звісно. Камера, звісно, не передає тієї висоти і красоти, тому що, ну, не знаю, не виходить передати.
Чищ. Там іде дорога дуже-дуже вниз. Ми тут піднімаємося вверх. А там десь Закопане, там. А тут скрізь гори. І там дуже внизу. Дорожка, ми оттуда прийшли.
Ось ці ялинки, які ви бачите спереду, ми були у самих коренів їхніх, щоб було зрозуміло, на яку висоту ми піднялися.
Угу.
Продовжуємо.
Йдемо по такій дорозі, піднімаємось. Дуже тепло. Що я хочу сказати? Дуже тепло. І завжди підніматися дуже тепло. А спускатися нормально. Так, ідемо в лісу. Тут ялинки, тут такі сходи із камня.
Ходимо.
А там спереду бачу, що вже якась гора. Може, ми вже й прийшли. Подивимося зараз. Так це все виглядає, люди йдуть вниз. Тут гора велика, а ми йдемо ще вверх. Емоції зашкалюють, чесно. І дуже жарко. Просто капець. У нас зараз буде перерив. І я вам хочу сказати, я щось таке бачу. Я вам щас покажу. Супер. Дивіться, це просто щось неймовірне. Ми практично на небі. Практично на небі.
Добре, що взяли з собою раки на взуття. І тепер набагато веселіше йти по такому підйому. Бачите, підніматися високо, круто, тому обов'язково потрібно бути в раках, так безпечніше.
Круто.
Вітерок всю дорогу нас супровождає. Да, так легше йти. Чесно кажучи, думала, що сьогодні буде не дуже цікавий маршрут і не дуже такий складний, тому що це йшли ми, ну, предполагали, що ми йдемо на якусь полянку. Ще мама запитала, куди ви йдете, говорю, сьогодні нічого такого, сьогодні поляна.
Півгодинки туди обратно.
Oh my God. Це капець. Тут би не помішали окуляри, але сьогодні я не взяла їх. Види красиві, йти дуже важко дуже. Капець. Все, ми прийшли на місце призначення. Можна було б, звісно, піти ще далі. Ну, на сьогодні наш маршрут закінчено. Ми прийшли в таке чудове місце. Ви можете бачити. Далі я вставлю ще більше відео класних. Ми просто в захваті. Дорога була нелегкою, хоча я планувала, що вона буде легкою. Вона була нелегкою, але дуже запам'ятовуючою, і, ви знаєте, воно того вартує. Вибачте, що тут, напевно, буде трохи звук не дуже гарний, але вітер не дуже маленький, дуже великий вітер. І це, напевно, друга гора, на якій такий вітер. Минулого разу ми були на Вєлькім Копінце, то там теж був такий вітер. І сьогодні знову. Можливо, це сезон вітрів, а можливо, просто це такі гори, в яких вітер. Гарна погода, чудові краєвиди, повертаємося назад.
Я нічого не говорю.
Просто чудово, просто неймовірно. Ми практично на верші таких гор. Дивіться, які красиві види. Ось там, я зараз покажу, ось там ідуть люди, там є дорога. Якщо б ми пішли зараз тут, то ми б, напевно, там десь обійшли, обійшли, обійшли і теж би спустилися по тій горі і зайшли б за неї. Ось, бачите, там люди ходять.
А початок оцих маршрутів в одному місці. Але йти по різним.
Почався дощ, я не знаю, ми, напевно, зараз спустимося з цієї такої крутої горки і вже одінемо, у нас є з собою плащі, тому що дощ іде і все одно ми так трошки промокаємо. Все, пішли ми. Треба вернутися, поки погода не погана. Дорога назад. Дивіться, як гарно. Тут така велика-велика гора перед нами. А тут такий спуск. І ущелина. Спуск, я не скажу, що він прям такий дуже небезпечний. Ну, такий наклон дуже хороший. Просто треба бути уважному. Я ще поки в раках, Валік уже зняв раки. А я так ще трошки... Мені спускатися набагато тяжче, ніж підніматися. Я трохи координацію свою тіряю. Для тих підписників, які переживають за моє здоров'я і що я ходжу без таких палиць. Да, сьогодні я знову без них, хоча обіцяла, що ми купимо і будемо ходити безпечно. Але я думала, що ми йдемо на поляну і тут взагалі не буде нічого такого небезпечного. І тому я сама здивована, але мені подобається. Дивіться, які види за моєю спиною. Супер. Все, сьогодні останній день, коли я ходжу без тих палиць. І вже на наступний раз точно Ліда буде з палицями. Да, Валік? Так що все. І ось такий спуск. Нам треба йти туди вниз. От навіть коли йдеш і немає дерев, то є такі позначки на камінні внизу. І все, щоб ти не заблукав і пішов саме по тому шляху, по якому тобі потрібно. Сьогодні ми йдемо по жовтому. Красота. Рішили устроїть привал, бо заморились. Я, конечно, понимаю, що, наверное, це неправильно, но я сьогодні п'ю Red Bull. І я ще на дієті, но буду їсти сьогодні круасани. О, о. Валік, ти мені подаси свої круасани? Мені свої круасани.
Ні, ти на дієті.
Я на дієті?
Да.
Блін.
Так що кидай Red Bull сюди і залишай собі раки.
І все, і сиди відпочивай, да?
Ну.
Red Bull надає крила. Зараз полечу і не буду йти ногами. О, Дай мені круасанчик.
Временно заганяємо.
Коли випас. Що, ми вже прийшли 12, а що 12? 14:35. Вийшли ми в 12, зараз 14:35. Ми дійшли до того маршруту, до якого хотіли. Тобто до тих видів, які нам сподобались, і все. І вернулися назад. Зараз ми зайдемо в якусь реставрацію, щось поїмо, вип'ємо, каву якусь або, не знаю, може якийсь сік. За моєю спиною красиві-красиві види. І дякую всім, хто був зі мною, хто підтримує мій канал. Не забувайте ставити лайки, підписуватись і коментувати. Всім гарного перегляду!